Доброго всім дня! Огляд монет Польщі. Один грош. На аверсі зображено номінал один грош. Також зображено дубовий листок. Маса монети одна ціла шістдесят чотири грами. На зворотній стороні монети зображено орла. Також напис Реч Посполіта Польська, рік дві тисячі чотирнадцятий рік. До тринадцятого року виготовлені з латуні, після з сталі. Наступний номінал два гроша. Тут можна побачити вже два листочки та номінал два гроша. Маса монети дві цілих тринадцять десятих грами. Діаметр сімнадцять і п'ять. Товщина одна ціла дві десятих грами. На зворотній стороні монети зображено орел. Також Реч Посполіта Польська, рік дві тисячі шістнадцятий. Дані монети з тисяча дев'ятсот дев'яностого року по дві тисячі тринадцятий виготовлялися з латуні. Потім з дві тисячі тринадцятого з сталі. Так, наступна п'ять грош. Тут зображено п'ять дубових листків. Також номінал п'ять грош. Маса монети дві цілих п'ятдесят дев'ять, діаметр дев'ятнадцять і п'ять, товщина одна ціла три десятих міліметри. На зворотній стороні монети зображено орел. Напис Реч Посполіта Польська, рік дві тисячі сімнадцятий. Також монети з тисяча дев'ятсот дев'яностого року виготовлялися з латуні, з дві тисячі тринадцятого з сталі. Наступний номінал десять грош. Тут зображено номінал десять грош та дубові листя по колу. Е, маса монети дві цілих п'ятдесят одна, діаметр шістнадцять і п'ять, товщина одна ціла шість десятих міліметри. На зворотній стороні монети зображено орла, також Реч Посполіта Польща, дві тисячі сімнадцятий рік. З тисяча дев'ятсот дев'яностого виготовлялася з латуні, з дві тисячі шістнадцятого року з сталі. Наступний номінал двадцять грош.
Зображено номінал двадцять грош. Також зображено дубові листя. Маса монети три цілих двадцять дві десятих грама, діаметр вісімнадцять і п'ять, товщина один і шість міліметра. На зворотній стороні монети зображено орел. Також напис Реч Посполіта Польська, дві тисячі чотирнадцятий рік. Також з тисяча дев'ятсот дев'яностого року по дві тисячі шістнадцятий виготовлялися з латуні, з дві тисячі шістнадцятого виготовлені з сталі. Наступний номінал п'ятдесят грош. Зображено номінал п'ятдесят грош та дубові листя у вигляді місяця. Маса монети три цілих дев'яносто чотири грами, діаметр двадцять п'ять. Маса монети одна ціла шість десятих. Так, наступ. Зображено на зворотній стороні орел. Напис Реч Посполіта Польща, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Також з тисяча дев'ятсот дев'яностого виготовлялися з латуні, з дві тисячі шістнадцятого з сталі. Наступний номінал один злотий. Всередині бачимо номінал один злотий, по кругу дубові, вінок з дубових ли-, листочків. Маса п'ять грам, діаметр двадцять три міліметри, товщина одна ціла шість десятих міліметра. На зворотній стороні монети зображено орел, Реч Посполіта Польща, дві тисячі дванадцятий рік. Також з тисяча дев'ятсот дев'яностого виготовлялися з латуні, з дві тисячі шістнадцятого року виготовлялися з сталі. Наступний номінал два злотих. В центрі зображено номінал два, внизу злотих. Також по краях два дубові листочки. Маса п'ять цілих двадцять один, діаметр двадцять один цілих п'ять десятих міліметра, товщина два міліметри. На зворотній стороні зображено в центрі орел, по колу напис Реч Посполіта Польща, дві тисячі дев'ятий рік. Метал біметал, в центрі алюмінієва бронза, кільце виготовлено мідь з нікелем.
Наступний номінал п'ять злотих. Це найбільший номінал серед монет. В центрі зображено номінал п'ять, внизу злотих. Маса шість цілих п'ятдесят чотири грами, діаметр двадцять чотири, товщина два міліметри. На зворотній стороні монети зображено орел. Також по кро-, по колу Реч Посполіта Польща, дві тисячі восьмий рік. Так само, як дві злотих, це є біметал, у центрі алюмінієва бронза, кільце мідь з нікелем. Дякую всім за увагу, мирного всім дня.